Доброго здоров'я, дорогенькі! 10 березня щороку любителі Nintendo святкують так званий Маріо День. Але так було далеко не завжди. Більше того, фанати вусаня почали його святкувати задовго до того, як Велика Н офіційно визнала це свято. У цьому відео подивимось, як воно було і що отримували любителі Маріо у його вже національний, принаймні у США день. Дисклеймер. Детально про знижки на ігри, що у цей день були, ми говорити не будемо. Також, як і про тимчасові події у мобільних іграх. Дякуємо за розуміння. А почалося усе після того, як один із фанатів помітив, що пляшка з-під молока має маркування MAR10 або March 10 скорочено. Хто саме це був, вже важко знайти, але це не так важливо. Ось, наприклад, стаття на сайті Nintendo Life 2014 року, де автори кажуть, що святкують День Маріо, але парадів на честь вусаня на вулиці не видно, як і будь-якої офіційної реакції на цей день від Nintendo. У 2015 році офіційний аккаунт Nintendo у Твіттері привітав канал Smosh Games з Днем Маріо і спитав, які моменти у іграх серії Super Mario були найяскравішими. Це, по суті, перша офіційна реакція Nintendo на свято. Ну, така собі, чесно кажучи, реакція, але маємо, що маємо. По-справжньому святкувати офіційно День Маріо почали у 2016 році. Nintendo запропонувала користувачам Твіттера змінити свою світлину профіля на цю та користуватися хештегами mar10day і SweepsEntry, щоб мати змогу взяти участь у розіграші футболок, присвячених 30-річчю гри Super Mario, консолі Wii U з Mario Kart 8 або копію гри Super Mario 3D World з брелоком. А ще на каналі Nintendo America з'явилось відео «Святкуй MAR10 День Маріо», де одягнений у костюм Маріо аніматор бігає по офісу Nintendo і не дає людям нормально працювати. Певно, у японського офіса виникли питання, чим ті американці займаються, доки вони важко працюють. Жарт! У 2017 році Nintendo у колаборації із Starlight Children's Foundation створили лікарняні халати з персонажами гри Super Mario для важкохворих дітей. Було створено близько 2000 примірників різних кольорів. А ще на каналі ABC вперше на загал розповіли про День Маріо. Проплачено? Звісно! У 2018 році у Google Maps Маріо катався на карті. Цікаво, чи хтось з глядачів бачив це вживу? Ми не бачили. Чи ці зміни були тільки для США?
Хто зна. Також у цьому році можна було придбати за платинові монети вусату тему для 3DS. Гарно. 2019 рік. Як завжди, знижки на ігри у Європі та Америці, що не дуже цікаво, проскакуємо. Кіт та Кріста, автори офіційної програми Nintendo Minute, зробили епізод, у якому розмірковували, наскільки надокучливими були б вороги Маріо у якості домашніх тварин. 2020 рік. Знижки на деякі ігри у США та анонс Lego Mario. Нові набори, до речі, виходять і досі. 2021 рік. Знижки, знижки, знижки. А також шостий епізод передачі Know Your Nintendo, у якій треба було відповісти на декілька запитань про ігри з Super Mario. 2022 рік. Знижки. Анонсовано, що парк розваг Super Nintendo World відкриється у 2023 році на території Universal Studios Hollywood. І Lego Peach. 2023 рік. Офіційна пісня і кліп під назвою «Кожен день це Маріо день». Маріо бігає по місту і наводить хаос, а також лякає перехожих і дітей. 9 березня відбувся Direct, присвячений кінострічці Super Mario Bros. Movie, де можна було побачити останній трейлер, а також заяви від Міямото та голови Illumination, які по суті цей фільм і створили. У 2024 році Nintendo випускає відео про усі ігри Маріо, що доступні гравцям на Switch під назвою «Маріо крізь роки. Святкуй День Маріо». А потім ще одне, де вони анонсують, що нова кінострічка про Маріо вийде у 2026 році, а також анонсують дати виходу Paper Mario The Thousand Year Door, Luigi's Mansion 2 HD та Dr. Mario, Mario Golf і Mario Tennis для Game Boy Nintendo Switch Online. Давайте про знижки на ігри я вже не казатиму у цьому році, добре? І ось 2025 рік. Будильник Алармо нарешті доступний для всіх у офіційному магазині Nintendo, а також у великих торгових мережах. Ну що там ще? Знижки на ігри в Америці, іконки Super Mario для підписників Nintendo Switch Online. А, ну і так! Величезний розфарбований у стилі Super Mario літак. Ну та й все.
Це відео готується до того, як настане День Маріо, тому, можливо, буде ще якийсь Direct сьогодні, але навряд. Ну що ж, отак Nintendo святкує день свого маскота. Ми, у свою чергу, також святкуємо цей день і граємо у ігри величезної франшизи Super Mario, чого і вам усім бажаємо. З вами були Ukraine Nintendo Daily. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, ставте вподобаєчки, коментуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!